Навіть в умовах війни чернігівські сільгосппідприємства ставлять рекорди. У цьому році надій молока по області буде понад сім тонн на корову.
Це, ну, скажімо так, найбільший такий надій за всю історію Чернігівщини.
Також за результатами року прогнозується значний врожай зерна.
Близько чотирьох і трьох десятих мільйона тонн зерна буде зібрано в цьому році орієнтовно.
Про це розповів Олег Крапивний, директор обласного департаменту агропромислового розвитку.
На п'ятнадцяте листопада ми маємо понад три мільйона тонн зерна зібраного врожаю. Залишилось зібрати кукурудзу, то тільки дає можливість збирати погода, збираємо кукурудзу. Близько чотирьох і трьох десятих мільйона тонн зерна буде зібрано в цьому році орієнтовно. Для нашої області потреба – це вісімсот тисяч тонн. Тобто для того, щоб закрити насіння, закрити харчові продукти, закрити годівлю худоби і, відповідно, забезпечити такий страх, страхфонд, то нам потрібно вісімсот тисяч. Тобто три з половиною мільйона – це, це та продукція, яка буде реалізовуватися. Вона може буде реалізуватися і в нашій, в Україні, і, звичайно, в більшості це реалізація за кордон.
Але під час війни вивозити зерно на експорт важко й дорого, тому підприємства переходять до культур, які можна переробити в Україні.
В період військового часу аграрії переорієнтувалися, тобто зменшили кількість посівну площу зернових культур, збільшивши технічні культури. Чому це було зроблено? Тому що технічні культури можна переробити тут на території України і потім реалізувати продукт. То, звичайно, підприємства переорієнтовувалися і зменшували посів експортно орієнтованої продукції.
Аграрії переходять до виробництва продукції з місцевою переробкою ще й тому, що діють відповідні стимулюючі урядові програми.
Держава тут надає підтримку до восьми мільйонів гривень, можна отримати коштів державних для запровадження переробки.
Щодо тваринництва, то попри величезні проблеми в цій галузі, Чернігівщина залишається одним із лідерів в Україні.
В сільгосппідприємствах ми по поголів'ю В Р Х і корів це треті в Україні, по виробництву молока ми четверті в Україні. Надій на корову в цьому році, я думаю, він буде більше, ніж сім тисяч. Це, ну, скажімо так, найбільший такий надій за всю історію Чернігівщини. У нас сорок три доїльних зала, які на сьогоднішній день виробляють екстра гатунок, тобто молоко вищого гатунку. Це європейські показники. Тобто якість молока в цих сорока трьох доїльних залах у нас є європейська. І, до речі, ці сорок три доїльних зали, вони покривають близько п'ятдесят п'ять відсотків виробництва молока. Тобто п'ятдесят п'ять відсотків молока у нас виробляється екстра гатунку. Це я кажу про великі, ну, про сільгосппідприємства.